Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової, і ми в студії, звісно, з Анною Атамановою. Я вас вітаю.
Вітаю.
Ми сьогодні запишемо традиційний випуск розкладу по містах і розпочнемо ми зі столиці. Сьогодні у нас була невеличка загроза, але все, на щастя, оминулося. Тож давайте подивимося, що нас чекатиме наступного тижня.
Ох. Так. Дуже складно, коли ці тривоги, енергетично така йде зараз затрата сильна. Я відчуваю, що російські маги дуже впливають на наших магів.
Угу.
Сильно. Так. Ну, звісно, повітряні тривоги будуть, і з бортів кораблів ще будуть обстріли. Київ максимально стараємося захистити, але дитячі установи, дитячі жертви в мене фонують по всій території України.
Угу.
<clears throat> Можливі при відбиванні, потім ще я бачу, що таку велику партію дронів готують, або шахеди, дрони, щось на зразок.
Угу.
Може полетить в бік туди далі. Одеса, Одещина, не знаю.
Угу. Ну, до півдня ми ще з вами повернемося, а я пропоную рухатись далі по півночі, а саме Чернігів та Чернігівщина. Сьогодні сталася жахлива трагедія, прилетіло в центрі міста в Чернігові. Сьогодні сімнадцяте квітня у нас.
Так, ми казали, що Чернігів під загрозою в темряві і дійсно не полишать ще так просто Чернігівщину.
Угу.
Ще плануються удари, обстріли.
Угу. Тобто наступного тижня буде ще неспокійно там.
Ще, крім так, неспокійно буде по всій Україні.
Ага.
Активніше будуть себе проявляти, а от якийсь буде час, потім затища перед святами Великоднем. Трошки якось вони на якийсь період трошечки затихнуть, хоча активно є команда, є наказ активно дуже ага, обстрілювати і піти в, як в наступ.
Угу. Е, дякую вам за Чернігів. І я ще хочу запитати про Суми, прикордонний небезпечний наразі регіон. Що ви бачите?
Сумщина дійсно небезпечно. Так, знову бачу хімія, фосфор використовують, дуже багато хімії. А що це таке, що мене як сліпить? Я не можу зрозуміти. От я дивлюся, намагаюсь подивитись поле бою, і мені як очі сліпить.
Може, це і є фосфор, якраз він дуже яскравий, виглядає як фейерверк.
Як білим засліплює.
І таке, знаєте, як біле полотно на деякий час. Втрачають як зір чи, чи картинку військові.
Угу. Це може бути якийсь новий вид озброєння у російської армії?
І у нас, і у них може таке бути. Якийсь метод деструктування і свідомості, і зору.
Угу.
Якась цікава штука. Це вдень, вранці, вночі таке не використовується. Нафта, ще будуть горіти заводи в Росії. Крим. Там також буде дуже гаряче.
Чудово. Дякую. Тепер давайте перемістимось більше на захід нашої держави, а саме я хочу запитати у вас про Луцьк.
Луцьк. Наразі, на поки що там більш-менш спокійно, але і пізніше може бути і там повітряна тривога, і прильоти. Поки що обережно. Там сонце, якийсь є енергетичний захист.
Угу.
І в тому числі і П П О. От якось відводить порівняно з іншими. Дніпро, Київщина, Київ. Обстріли, летять ракети.
Угу. До Дніпра ще також обов'язково повернемося, можливо, в наступній частині, що вийде завтра.
Дивно.
А поки давайте ще Рівненщину. Що буде там? Відносно спокійний також регіон, але чи є загроза якась на наступні тижні?
Поки що не сильно, але все одно вся Україна може бути червоною. Полтавщина, Хмельниччина, отам також може бути неспокійно.
Угу.
Миколаївщина, Херсон, Харків. От Харків, прямо ж моторошно робиться. Запоріжжя. Можливо, Вінниця, але слабо відчуваю такий імпульс. Житомирщина, ніби як от пролітати буде Черні... Черкаси, Чернігів, Одещина, Одеса, Бах, Бах,
Так, давайте тоді Одесу подивимось, щоб знати точніше, як там буде.
Одещина.
Світло, якесь пошкодження може бути енергетичне. Енергетичні станції можуть бути пошкоджені не тільки Одеса, Одещина, по всій Україні. Перебої з світлом. Інтернет буде пропадати на деякий час. Дитячі установи, дитячі е, жертви, ризик дітки. Одещина. Чоловік. Летіти буде. Сильні ракети. Вночі. При кінці місяця. двадцять сьоме, двадцяте число взагалі, я казала, що небезпечні. Сьогодні обережно, сімнадцяте в нас сьогодні число. Ах, ну, взагалі, оцей місяць дуже небезпечний. Тиснуть перед домовленостями. От як мають бути домовленості, тим більше будуть тиснути, лякати і бомбити.
Угу. Якщо більш східніше продивитись Запорізьку область та Запоріжжя, там зараз в Енергодарі по чутках плануються провокації на ЗАЕС, можуть бути підриви. Скажіть, будь ласка, що ви бачите?
Ну, я бачила ще влітку, чи на початку, коли я прийшла до вас, перші мої ефіри, там можна переглянути і порівняти мої прогнози, що дійсно не просто так. І знаєте, як я переважно е, роблю свої прогнози? Я намагаюся не повчати людей, не читати лекцію, як людям себе поводити, до чого готуватись. Я зараз стараюсь по факту максимально використати цей час, щоб по факту максимально вичерпати для себе оці локації небезпечні і попередити людей. Хоча зараз такий час, що дуже важко. От екстрасенси як ослабляються, я навіть спілкувалася з своїми знайомими, також хочеться спати, хочеться нічого не робити, але ж ми будемо використовувати, вичерпувати енергію сили і стояти до кінця за Україну і українських людей. Я кажу за себе і за моїх знайомих, що до кінця за людей, от дивіться на майстра, якщо він тут в небезпеці з вами, він ляже своєю костями, але він буде захищати до кінця. Землю не покине свою.
Угу.
Так, дивимось. Так, ну що, Поломки вже є, витік уже є. Вже виходить ця небезпека, радіація. Там що таке? Що там щось як хочуть знищити, а потім переналаштувати. Що це щось таке йде? От бачите, ось. Ламати, щось нищити з часом, воно поступово, поступово, декілька блоків взагалі як не діють. Або неправильно діють. Щось не таке там все. Загроза є, серйозна є.
Тобто це вже не на рівні погроз і провокацій, це може статися насправді.
Там просто, там просто не те, що вони умис, навмисно хочуть поламати, а там просто від поломок, від того, що не дають навіть полагодити так, як потрібно, а навпаки щось там перекручують, якісь схеми змінюють і, і хочуть щось переробити. Неправильно працює. Непра... І там, що вода має бути ж, правильно? Я просто не дуже розбираюся. Якісь вода ще не, не, не йде так, як потрібно, якісь насоси викачувальні.
Ну, раніше, наскільки я розумію, до підриву Каховської ГЕС вода з того водосховища використовувалась для охолодження ЗАЕС.
От, я не бачу, що надходить правильно вода.
Угу.
От там уже поломка, і воно неправильно вже функціонує. Але його що намагаються з нашого боку зробити максимально, що тільки якщо там запитують, а що там, звісно ж, запитують і взяли тих людей, які розуміються на цьому. От так от ці люди, вони максимально роблять, от наскільки героїчні люди, максимально роблять то, що вона просто поступово загальмувала.
Угу. Буд...
Знизити ризик максимально, але все одно буде. Чи буде підрив? Так, якась радіація по-любому буде. Вже є вихід, і люди відчувають це. Є вихід радіації, але він дуже-дуже мінімізується. Дуже. І навіть десь я бачу, що можуть думати перевозити, евакуювати дітей. Це може бути або біля Львівщини, або Запоріжжя, або Харківщина. Одещина. От там хімію будуть запулювати як і в ракетах, так і обстрілювати хімічними речовинами. А, так і Запоріжжя під загрозою, але трош, трошки пізніше, от як сьомий місяць мені. Це, це їм потрібно дотягнути до кінця того вирішального етапу, щоб нас шантажувати або використати це як козир.
Угу. Будемо сподіватися, що, звісно, оминеться вся ця історія. Ем, давайте рухатись далі. Е, власне, якщо говорити конкретно про Запоріжжя, чи буде там важко наступного тижня, чи чекають якісь обстріли масовані це місто?
А от дивіться, зараз сигнал, коли я дивлюсь розгорнуто, розгорнуто, то от зараз показує, все залежить від чогось, від якихось подій. Якщо ми сильно будемо а, пулити по Крим, отам ми якусь шкоду зробимо і вже зробили нормально, і бавовна, то в якості помсти для нас, щоб залякати максимально, дев'ятнадцяте число дійсно під загрозою.
Угу.
Є таке, що можуть двадцять перше, дев'ятнадцяте, що двадцять дев'яте, що дійсно можуть раз і щось зробити таке, щоб сколихнути і залякати людей.
Угу.
Можливо. На Запоріжжі також світло, інтернет. Обстріли будуть, агресивно поводитись себе будуть. Пробувати в наступ піти, ну там їм ще зараз не так просто, щось потрібно дотягнути з зброї. Їм не вистачає там а, зброї, ту, на яку вони чекають, розраховують на сьомий місяць. Якась повинна бути поставка з іншої країни.
Угу.
Має бути поставка. І вони хочуть розблокувати цей канал. Хтось їм заважає поставити зброю.
Ми можемо побачити, хто саме заважає?
Країна з Європи, Британія контролює, чи Німеччина, чи щось таке.
Угу.
Хочуть перевести цю зброю. Не вистачає на тому напрямку. Або перевести, якось зробити дислокацію, або продвинутись вперед, і тоді вони, вони розраховують, що вони пройдуть там, де Бахмут, а туди, з того напрямку Авдіївка, вперед-вперед, до Дніпро, і тоді в них вже буде більше як можливостей розкидати зброю, замінуватись максимально і так далі.
Давайте подивимось, що чекає на вінничан, на область.
Також є небезпека, вони також в темному кольорі, я не можу зловити пізніше, можливо, трошки пізніше. От якось, знаєте, вони двояко або спонтанно масово обстріляти можуть, або трошечки по локально, ще не вирішена ця стратегія. Пробувати, звісно, будуть, зараз дуже часто на Києві, будуть на Київщині обстріли, на інших, по всій мапі, я бачу, летить в повітрі небезпечні дуже ракети, в них є, на жаль. Пролітати буде, відбивати будуть житлові будинки, частні будинки, біля дороги. Чернігівщина. Обережно, як пусто мені, Чернігів хочуть також руйнувати. Кривий Ріг, Черкаси, ну майже скрізь. Київ, прильоти.
При відбиванні. Київ також центр хоче поцілитись. Київ захищають. Одеса точно бачу прильоти дуже скоро. Світлого кольору. В приміщення світлого кольору, такого світло-кремового знову. В Одесі багато таких кольорів. Потім щось як з зонтиками там, парасольками такими вуличними. Це можуть бути якісь кіоски чи, чи кафешки. <clears throat> Запах їжі, потім авто, автівки. Аварій має бути багато. В Україні йде такий час сповільнення, таке енергетичне сповільнення, дуже магічно підбили Україну. Україну будуть холоднокровно обстрілювати, а в Європі, Ізраїль, отам буде страшніше. Ми ще будемо навіть аж лякатись. Вже нас нічим злякати, а все одно страшно буде. Вода, світло, перебої, Харківщина. Ракета за ракетою. Обстріли, енергетичні структури, щоб світла не було. <clears throat> Інтернета все частіше немає. Дніпро. Обережно Дніпро, як в коло хочуть, отак колом обійти. <clears throat> Я бачу, що наші самі будуть десь вимикати, пригальмовувати світло, ці станції. Газ. Вихід газу. Дуже багато пострілів я відчуваю. Аж вуха для військових дуже складно буде. Ще більше хімії піде. Ма на М. Мар'янка. Я бачу, що в Росії е, нафта вибухає. Води ще рівень більший буде.
Ще будуть удари ближче. Дрони. <clears throat> Багато-багато дронів буде летіти до них. <clears throat> Інше вже не буду розповідати.
Добре, залишимо це поза кадром. Анно, я дуже дякую вам за сьогоднішній прогноз для нас, для наших глядачів. Що ж, ми зустрінемось з вами вже завтра, а також в наступну середу у прямому ефірі. Долучайтесь до нас, а наразі до побачення.
До побачення.